Доброго дня, Заставнівська громада. Я б е, хотів сьогодні дати відповідь на ті запитання, які е, Василь Йосипович у, у своєму виступі в ефірі задав мені як е, чиновнику, як першому заступнику голови районної державної адміністрації. Шановний Василь Йосипович, перед тим, як комусь давати оцінку Юлі Джус, Молдовану Василю Миколайовичу, ви візьміть дзеркало в повний ріст і подивіться вигляд збоку, а потім будете говорити про Юлю, про зачіску і про все остальне. Я ще раз до вас звертаюся і кажу вам, що я як державний службовець, для того, щоб добре працювали мізки, я п'ю йодомарин. А як спортсмен, то я п'ю панангін для того, щоб добре працювало серце. Але таке відчуття, що ви е, перепутали панангін і п'єте, мабуть, пурген. Того у вас е, словесний понос, і ви не розумієте, що і про що ви говорите. Тепер я б хотів е, дати відповідь на деякі питання, які Василь Йосипович е, задавав мені е, стосовно, що я е, зробив, коли я був е, виконуючим обов'язки голови районної державної адміністрації. Е, Зразу скажу, що у мене не написано у трудовій книжці В О голови районної державної адміністрації. Я перший заступник як був тоді, так і перший заступник зараз. Що я зробив для рідного міста Заставни? Перше, де до мене звернулись люди п'ятиповерхового будинку по вулиці Незалежності. Я не хочу нікого принижити, але, на жаль, до мене це питання ніхто не піднімав і не хотів його вирішувати. Я разом з начальником відділу архітектури і містобудування Вікірюком Василем Васильовичем це питання вирішили на протязі року. Будинок зданий, люди отримали ордера, можуть приватизовувати і мають вже якийсь порядок. Я думаю, що це вагомий внесок і, я ж кажу ще раз, на жаль, до мене це ніхто не міг зробити. Коли я був на посаді, я для міста Заставни перекинув кошти з районного бюджету, з районного бюджету на ремонт вулиці, яка йде Севастопольська і Бажанського, де пан Іван Константинович Семенюк народився, то страшно було туди уверх їхати, і ми це питання вирішили і на той момент зробили. Я думаю, що немаловажно те, що е, я написав лист у Міністерство оборони, до нас повернули військовий комісаріат, щоб наші діти Як заставницькі, так і з дальніх сіл, з Брідка, з Самушина, з Ржавинця не їхали проходити комісію у е, Кіцмань, а вони проходили комісію у місті е, Заставна. І тим більше, що там працює десь біля шести е, гражданських е, людей, які не військово зобов'язані, мають відповідну зарплату і, <clears throat> і годують своїх дітей за ті кошти. І в дві тисячі чотирнадцятому році з моєї ініціативи ми встановили твердий котел у лікарні, де ми зменшили використання газу. Тоді був у нас віце-прем'єр Яценюк, і питання газу стояло дуже в порядку денному, мінімум використання для того, щоб не давати Росії заробляти на Україні. І ми це зробили, встановили, і вже в чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік лікарня не використовувала газ, а тільки на твердому паливі. Такий же котел ми установили і в нашій центральній котельні, але зразу дам відповідь, там звинувачення про шістсот тисяч, які були виділені. Василь Йосипович, ці шістсот тисяч були виділені при голові адміністрації Ящуку Василю Григоровичу ще у дві тисячі третьому році. Що я зробив ще як е, перший заступник тоді для міста Заставни? Саме головне, що я розумів, що в лікарні потрібно придбати обладнання е, новітнє в різні відділення, щоб люди могли е, получати послуги на відповідному рівні. В тому ж у дві тисячі чотирнадцятому році для стоматологічного відділення, де є керівник Леся Іванівна Шевчук, ми закупили нові дві стоматологічні установки. Бо ті стоматологічні установки, які були в лікарні, це стоматологічні установки шістдесятих років, на яких дуже було важко працювати спеціалістам, спеціалістам лікарні. В тому ж дві тисячі чотирнадцятому році до мене звернулася Надія Анатоліївна, директор загальноосвітньої школи номер два, де ми встановили у спортивному залі відповідно пластикові двері, зробили ремонт. Оце такий внесок. І питання в тому ж році був прорив у гімназії, де вода затопила практично е, тир. Ми теж вирішили питання, поміняли труби, е, за рахунок спонсорів забезпечили цементом, гравіром, і ті питання нагальні, які стояли на той момент, були вирішені. До мене звернулися в дві тисячі чотирнадцятому році освітяни. У нас є такий будинок юної творчості, де займається дуже багато дітей. До речі, свідоцтво на право власності має міська рада. Там немає вбиральні, і ви розумієте, що таке діти, хто педагоги, прекрасно розуміють, що дитині година-дві і десь Їй треба піти. Але це питання до мене, я не знаю чому, чомусь ніхто не вирішував. Я це питання вирішив на протязі двох місяців. Хто не вірить, може піти подивитися в будинку юної творчості, прекрасна європейська вбиральня. І ще до того я в той же місяць повісив ринви, щоб заставнівським газдам не капало за шию, коли вони йдуть голосувати на дільницю. Оце це питання, яке було вирішено оперативно і швидко. Я е, особисто е, брав неодноразово участь у сесіях е, міської ради, і в мене була пропозиція м, до мера тодішнього, до депутатів, щоб ми встановили отакі котли, які ми встановили у лікарні, щоб ми встановили у наших двох школах, щоб ми не гріли трасу біля кілометра і багато втратив і так далі. На жаль, я знайшов спонсора, який готовий був поставити ті котельні в нас в місті, але міська рада, на жаль, не виділила землі. І ви, Василь Йосипович, тоді теж були депутатом, і яка от е, допомоги я в цьому питанні е, не чув і, і не бачив. І питання залишилось на тому рівні, на якому є. Ми гріємо дороги, а, на жаль, в школах є проблеми з опаленням. Що я зробив ще для нашого міста, це е, я б хотів сказати, що е, підприємець в нас є, якого я десь е, заставив заплатити за оренду того приміщення, яке використовувалося більше тисячі гривень кожен місяць, відповідно, пішло у місцевий бюджет. У дві тисячі чотирнадцятому році я організував сам особисто благодійний концерт, благодійний концерт для ветеранів АТО, де Заставнівський район зібрав саме більше коштів, а це було десь тридцять вісім тисяч, де учасники АТО, які були поранені, які мали проблеми з здоров'ям, вони зразу отримали це все на, у нас на сцені. У дві тисячі чотирнадцятому році всі дороги в місті і в районі робили, будемо говорити так, підприємства, які зареєстровані в місті Заставна, це облавтодор і це Орієнтир, де Бурла працює. Ніхто в нас не працював, ні армяни, ні грузини, а працювали всі жителі Заставнівського району. А тим більше, що у Бурли працюють усі заставнівчани. І вони мали роботу аж до пізньої ночі, до, до пізньої осені, я хотів сказати.
Спільно з сільськими головами вирішили питання фінансування і, слава Богу, у нас дороги були зроблені. В тому ж дві тисячі чотирнадцятому році, знаючи, що на Сході йде війна, з моєї ініціативи була створена така робоча група, туди входила Калин, входили громадські діячі. Ми закупили бронежилети для наших солдатів і відправили їх в зону АТО. Ми оділи повністю поліцейське відділення міста Заставни, де передали їм офіційно через накладну бронежилети і всю форму, яка необхідна для того, щоб, вона, щоб вони могли виїхати на схід. Я залучав до ремонту доріг наших спонсорів, спонсорів і я думаю, що ті всі питання, які були на порядку денному в той момент, я їх вирішував. Але я їх вирішував і працював практично без єдиного заступника. Тільки через дев'ять місяців у мене з'явився ще один заступник, це з гуманітарних питань Зюльковський. Але я хочу вернутися до дві тисячі чотирнадцятого року. Я б е, хотів, щоб хтось тоді працював і побачив, що це таке, коли е, людям давали повістки, коли на Сході війна, коли йшли мобілізації, коли у Звенячці перекривали дорогу, коли люди штурмували сільські ради у е, Юрківцях і у Бабині, коли приходили люди з Веренчанки до Заставни і приходилось людям, людям е, доводити, що ця війна наша і ми повинні захистити нашу державу. Я, повірте мені, було трошки важко, але все рівно я ні перед ким не плачу, я виходив до людей, розмовляв і ми вирішували ці всі питання, які стосувалися мобілізації. Це що стосується моєї роботи, це так, я так коротко сказав. Хто хоче більше знати інформації, будь ласка, згідно закону, голова адміністрації звітує раз у рік перед районною радою. Що, на жаль, Василь Йосипович, ви не зробили, ви не звітували перед сесією міської ради. Відповідно закону про місцеве самоврядування, стаття сорок друга, пункт сьомий, пункт сьомий чітко визначено, що сільський, селищний, міський голова звітує не менше одного разу на рік. По вимогам депутата, він депутатів повинен звітувати на сесії міської ради. Я не думаю, що п'ятсот жителів міста Заставни це є та кількість людей, де можна затвердити ваш звіт і сказати, що усе було зроблено на відмінно.
Василь Йосипович, і саме головне, щоб ви не е, питали Юрія Васильовича, що робить е, Молдован Василь Миколайович, я вам раджу відкрити закон про державні адміністрації, стаття тридцять, стаття тринадцята і двадцять перша. Ви побачите, що я маю робити і що входить у обов'язки районної державної адміністрації. І тоді не буде ніяких проблем з зверненням до голови районної державної адміністрації. Шановний Василь Йосипович, я знову вертаюсь до Конституції України, де в статті третій чітко визначено, що людина, її життя, здоров'я, честь, гідність – це є саме основне в Україні і це є цінність нашої держави і європейських таких, я б сказав, пріоритетів, що людина – це саме дорожче, що у нас є. На жаль, для вас, я думаю, що е, приниження людей – це так як добрий день. Я хочу, хочу дати вам відповідь на рахунок того, що ви звинувачили мене по базару. Я знову ж говорю, що це мої функціональні обов'язки. І я е, не винен, що в законі визначено чітко, що міська рада, керівник базару повинен, директор базару повинен забезпечити ветеринарну службу, забезпечити теплом, світлом для того, щоб вони могли відповідно працювати. Що ви зробили? Відключили зимою їм світло у зимовий період, що не можна ні в якому разі робити в опалювальний сезон, ніхто нікому нічого не відключає. І то, що ви говорили, що мені Соловйова е, бринзу дала, вибачте мене, бринзи мені не треба. У мене сестра тримає три корови, бринзи мені хватає. Якщо треба, то я можу перенести і вам. Але питання стоїть в людяності. В людяності в тому, що я кажу, що я скільки раз був у вас на сесіях міської ради, я не винен, що Юля Джус готується до сесії по всіх питаннях. І буквально десь, я думаю, що мінімум на дві-три голови вона інтелектуально виглядає краще, ніж міський голова. Це не моя вина. А те, що вона чи причесана, чи не причесана, у неї є чоловік, може йому так подобається, я не знаю. І принижувати, принижувати гідність людини ніхто нікому не давав ніякого права. Вона в першу чергу жінка, вона є дружина, в неї є діти. Я думаю, що ті діти дивляться інтернет. Я б не хотів, щоб моя дитина, дитина, у мене є теж хлопець, щоб він послухав отакі висловлювання про свою маму. Але, слава Богу, він вже дорослий, я думаю, що він би якось це питання вирішив і без тата.
Це що стосується Юлі Джус. Я ж кажу ще раз. Питання стоїть в тому, що ми всі повинні бути коректними. В першу чергу ми люди і поважати один одного. Опозиція була в всіх державах. Опозиція – це демократія, і з опозицією треба рахуватися і доказувати опозиції, що ви краще, що ви можете краще зробити, що ви розумніші, що ви більш ретельніше все розраховуєте. Але знову ж, я е, кажу, що я проробив вже три роки на посаді першого заступника, і ті, той об'єм роботи, який ви зробили за два роки, я даю гарантію заставнівчанам, що я би це зробив рівно за пів року. Василь Йосипович, і ще раз хочу вам напомнити, виконавча влада в адміністрації. Голова адміністрації Юрій Васильович Кітер. Це газда, в якого усі загальноосвітні школи, в якого всі будинки культури, в якого всі практично садочки, всі садочки, вся сфера медицини, соціальна сфера, соціально-економічний розвиток. І довожу до вашого відома, що районний бюджет виконується щомісяця на сто п'ять процентів. Що по підсумкам соціального розвитку Заставнівський район на п'ятому місці, краще, ніж Кіцманський район. І по тим питанням освіти, медицини, культури, якщо порівнювати з е, нашими сусідами, ми стоїмо на порядок вище. Але, на жаль, я ж кажу ще раз, я вам говорив, що читайте книжки. Ви е, не розумієте простих речей, що дорога М дев'ятнадцять, яку ви говорите, що має робити адміністрація, це дорога, яка, яку обслуговує Чернівецький облавтодор. Я ж не питаю вас, чому ви не робите дорогу від Заставнівської наверху, штрики, як в Заставні кажуть, до відмітки міста Заставна. Ви ж її не робите, це в межах міста, і ви її не робите. А на рахунок того сміття, що ви показали, я вам на слідуючий раз покажу в межах Заставни дуже багато сміття, щоб ви побачили. Це все є у межах рідного міста Заставни. Не треба нічого нікому показувати. Працюємо, і все буде добре.